Величезна подяка Світлані. Чому? Рік того плану навчання. Це такий ріст, про який ви навіть сьогодні, в даний момент, не здогадуєтесь. Тому що ця людина супроводжувала мене протягом року майже. Сказала: "Я з вами. Я не знаю, що там, я не знаю, яка буде програма, я з вами". За цей рік живу в новому будинку. Я купила ще одну машину. Я вдячна собі, що зараз я можу про це говорити і, можливо, вас надихнути. Збільшила свій дохід, мені здається, не в 10, як я в червні місяці. 50 – це як мінімум. Я говорю правду. Світлана була у моєму житті в той момент, коли я була зневірена. Я говорю, в мене зараз сльози. В той момент, коли зрада помічників, в той момент, коли певні сімейні є, вона була щодня. За допомогою її практик, за допомогою тих знань, досвіду і тієї віддачі, самовіддачі, яку вона дає на програмах, щоб ви розуміли, та сума, яку ви оплачуєте, це така капля в морі того, що ви отримуєте. Я щиро правду кажу, тому що в цьому полі перебувати зараз, сьогодні, коли ми це розбирали 4 години, у мене таке було вбивство просто. Я не буду це робити, я не хочу це робити. Коли побачила цифри, правильно планувати. Класно ти себе почуваєш, коли ти Новий рік зустрічаєш у Буковелі. До завершення нового року ти закрила всі свої фінансові цілі. Чоловік подарував Dyson, замовив Буковель. Тільки тому, що я правильно поставила ціль. Що рік тому я прийняла правильне рішення і я пішла на роботу з Малежик. Я вам безмежно вдячна, я вас обожнюю, люблю, всім рекомендую, ви чули сьогодні. І у нас така честь, Світлана буде з нашим колективом працювати. Я дуже мріяла, щоб саме Малежик приїхала. І я дуже рекомендую.